Поки українські діти мали би, знаєте, насолоджуватись безтурботним літнім днем під час канікул на тимчасово окупованих територіях, їх цілеспрямовано готують до війни. Зокрема, у таборі «Червона гвоздика» в Запорізькій області росіяни організували зустріч дітей із бойовиком Кирилом Бабушкіним, який брав участь у війні проти України.
Ветераны СВО, участники СВО приходят к детям, стараются рассказать о своем видении э, того, кто такой защитник Отечества, кто такой герой.
Проект позволяет молодежи получить достоверную информацию о важных событиях в истории России из первых уст от героев СВО. Лекции проекта «Служу Отечеству» дают детям, живущим в исторических регионах, правильные жизненные ориентиры и прививают им любовь к родине.
Це ще один доказ того, що окупанти всіляко намагаються перевиховати молоде покоління на окупованих територіях у дусі культу війни. Ці українські діти мають стати слухняним знаряддям у руках Кремля і бездумно підтримувати злочинні дії Р Ф. Це частина стратегії Росії, кінцева мета якої – перетворення української молоді на майбутніх солдатів своєї армії.